Це була перша домашня гра для «Жовкви» за чотири тури. Тому було очевидно, що вболівальники чекали лише на позитивний результат та цікаву гру на стадіоні Розточчя, що вони і отримали. Одразу зі старту матчу Ф К «Жовква» та «Колос» давали грати один одному, тому гра була постійно на зустрічних курсах. Місцями «Колос» брав ініціативу більше на свій бік. Проте і «Жовква» досить якісно пресингувала та позиційно атакувала, вже традиційно змарнувавши кілька гострих моментів. Та першими відзначилися гості з Городка. Майстерно зіграв в штрафному майданчику Гренда Віталій, отримав м'яч, прибрав захисника та пробив в дальній від воротаря кут. один нуль, сорок п'ята хвилина першого тайму. Вже в наступній атаці жовківчани могли зрівняти рахунок. Та після прострілу Олега Максимика м'яч по-зрадницьки оминув усіх гравців в штрафному майданчику. Ткачук Віктор не зміг підставити ногу, щоб забити. Для Ф К «Жовкви» це був наче холодний душ в роздягальню. Тим не менш, на другий тайм наша команда вийшла заряджена, що було відчутно на полі. Атака на атаку продовжувалася. Фанати обох команд створювали атмосферу на стадіоні. Але «Жовква» не могла забити свій гол аж до сімдесят п'ятої хвилини. Довга та висока передача в штрафну від Романа Бойка транзитом через Максимика та Курила, та м'яч опинився під ударом Юрія Гумена. Більярдний удар з меж штрафного і рахунок один один. Для Гумена це був другий гол в сезоні у ворота «Колосу», бо саме він забив і в Городку. Часу було ще достатньо для того, щоб вирвати перемогу у грі. Боротьба на кожному клаптику поля давала зрозуміти, що гол назріває. Так, на вісімдесят четвертій хвилині Курило продемонстрував чудовий контроль м'яча, не давши захисникам «Колосу» його відібрати. Протиснувши одного та відтягнувши другого гравця на себе, Володимир віддав точний пас на Олега Максимика, який опинився сам перед воротами і в один дотик забив переможний м'яч два один. два один, і це перемога, довгоочікувана домашня перемога.
Черговий раз вітаємо Олега Максимика з днем народження. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол. Слава Україні!
Відповідальна сьогодні гра була, очевидно, для команди. Несамовита підтримка глядачів, особливо фан-сектору на трибунах. І, власне, розуміння, що потрібно було реабілітуватися за попередній результат. Пам'ятаємо ваші слова попереднього, після попереднього матчу, але сьогодні ж у вас які враження?
Враження позитивні, тому що результат позитивний. Дякуємо хлопцям, що відновилися. Дякую, що почули тренерів, нас, е, показали характер, дотиснули, виграли ми два один. Жовква скучила за футболом. У нас було дуже багато виїзних ігор. Ви сьогодні побачили багато людей, ультрас наш, гарна підтримка. І тому хлопці в другому таймі додали і перемогли. Тому ще раз дякую. В словий спосіб хочу привітати наших лідерів Максимика Олега і Куруша Олега. На Куруша на тиждень, на неділю було день народження, Максимика Олега сьогодні. Хлопці, вам в майбутньому перемога, і перемоги мають бути тільки з Жовквою. І саме головне – перемога України над тою е, війною. Тому ще раз дякую всім хлопцям, які дають можливість і захищають нас, нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава! Можна сказати, валідольна гра, але цікава для уболівальників. Вони отримали, я впевнений, масу задоволення, особливо від результату. Але у вас, як тренера, які, можливо, є зауваження і ваші враження від гри?
Перш за все, дякуємо нашим Зе Се У, що нам дозволяють займатися нашою улюбленою справою. Дякую хлопцям, які сьогодні дійсно викладалися на полі після такої розгромної поразки в Новояворівську. Сьогодні хотіли реабілітуватися перед, перед, самі перед собою, відчути власні сили і перед болівальниками хотіли реабілітуватися. Їм це, думаю, вдалося. Ну і будемо ще ті два тури працювати, щоб зайняти призове місце.
Несамовита гра на полі, шалена підтримка на трибунах. Як наслідок, сьогодні «Жовква» здобуває перемогу з рахунком два один над командою «Колос» з міста Городок. Дякуємо гравцям, а особливо велика подяка Збройним силам України за можливість займатися футболом.